Ох, друзі, який ж чудовий день. Сонечко світить, жителі, селянини і жителі теж тут радіють, але вже настає ніч. Я теж піду, напевно, спати, але не забувайте, що я Хрумі, і сьогодні буде не дуже цікаве відео. Але для початку потрібно зібрати грядку, тому що жителі щось не працюють. Так, вже там грядка ось має теж, цей, з-, готова грядка. Треба знову засадити. Збираємо весь урожай і все засаджуємо. Все. Тут засадили, отже бульба не виросла. Там ще грядка має бути, там теж все повиростало. Чому жителі ніхрена не роблять? Тут багато моркви. Я моркву дуже люблю, вона просто дуже смачна. І з неї можна зробити навіть золоту морковку, яка буде просто ламати зуби. <laughs> А зато вона дуже смачна. Так, все засадимо ось тут морквою і тут теж морквою. Все, настала ніч, думаю, пора йти спати, тому що завтра на нас чекає дуже важкий день. Нам на роботу і займатися такими справами не дуже класними. Складемо всі ресурси в цей сундук і підемо спати. Воу! Воу, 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 що така музика грає? Відки вона? Ю, як, як, як сильно вона грає, відки? Відки, тут нема ніде. Ау, ау, жителі, хто музику включив? Ти тут музику включив, чи ти? Ні, у них немає. Ви включили музику. Ей, де ви? Тут теж музики немає. Жителі, хто включили музику?
А відки ми можемо знати, хто включили музику? Наш з твого будинку грає.
Ми...
Ми думали, що то ти включив.
Та відки я, якщо я спав, я тільки що проснувся. Хто включив музику, не знаєте?
Ні, ми не знаємо.
Блін, хто включив музику? Так, у моєму будинку немає нічого. Чш, не знаю, хто це зробив вообще? В сундуку теж немає колонки. Так, а ну сюди підемо. Так, стоп, а це що? Так. Я щось не розумію зовсім. Чому тут якийсь люк, якась дирка? Що за фігня? Опа, житель. Ну зачекай, що тут тебе музика грає?
Ну, а, ну, Хрумі, розумієш, я тут собі хату побудував вообще-то. Тепер я тут під тобою живу. Який фі...
Яким фігом ти тут живеш, бляха-муха? Ти під моєю хатою живеш. Я спав, я сплю, а тут музика на всю фігачить, я навіть я проснувся від тої музики.
Ну, вибачай, вибачай, але музика класна ж була, правильно? Я ж просто так її не включаю. Я погану музику не слухаю.
Та мені все рівно, яку ти музику слухай. Давай збирай речі і переїжджай від свій будинок.
В моєму домі ремонт, так що не можу.
Якого фіга ремонт? Давай йди, збирайся. Ти не будеш жити тут під мою хату. Ти отут граєш, що тут. Блін, блін, комп'ютер зламав, блін, блін. Вибачай, вибачай, житель. Монітор собі заберу. <laughs> Все, не, не буде, нема, буде, не буде, хоч, не буде так комп'ютера, не будеш грати тут по ночам і музику слухати на повністю. Давай, виїжджай відси, давай, вилазь відси туди, вилазь, вилазь. Давай все, виліз і шуруй відси, все. Я зараз тут все заберу, все зруйную. Ой-ой-ой! О, ой, ти що, здурів? О, о, ти, ти на кого нападаєш? Ти що, вообще з глузду з'їхав? Яким фігом ти мене б'єш? Я ж його просто вигнав. Големе, ти що, здурів? Ти що, здурів? Я з тобою живемо тут разом. Ти що, вообще з глузду з'їхав? Яким фігом ти мене б'єш? Ну вибачай. Ну він підо мною живе, якого фіга ти мене б'єш? Він приїхав під мій дім. Що ти руками тут махаєш? Давай самі дивіться. Він приїхав, переїхав під мій будинок. На всю слухає музику. Як мені там жити в тій хаті, якщо музика на всю фігачить? Ти не розумієш чи що? Блін, друзі, мені потрібно його якось від нього позбавитися. В моєму домі є меч дуже сильний і острий. Ми можемо ним використати, його використати і завалити цього голема. Тому що він мені спокою не дасть. Так. Давайте на раз, два, три біжимо, але перед цим давайте ви підпишетесь і поставите лайк. Якщо не підпишетесь і не поставите лайк, я не буду бігти і не вб'ю цього голема. Давайте, у вас є три секунди. Раз, два, три. Підписались, поставили лайк. Тоді я... Давайте. Раз, два, три. Відкриваємо двері і біжимо. Біжимо, біжимо, біжимо. В свій будинок. В свій будинок, швидко, швидко. Голем за мною, голем за мною біжить, але він дуже повільний, так що я встигну, я встигну, я встигну. Так, домик мій. Відкриваємо, закриваємо двері, і десь в якомусь сундуку має бути у мене меч. Тут ні, тут немає, але покладемо собі монітор. <laughs> Житель, який живе піді мною. Вон, голем якраз прибіг. І в цьому сундуку, напевно, є якраз цей меч. Так, ось цей меч діамантовий, і він може вбити цього голема з одного удару. Так, голем, тікай, поки я тебе не вбив. Давай ми помиримося, або я тебе убиваю. Да, він ж не говорить. Ну добре. Голем, я тебе попереджаю, якщо ти мене вдариш, тобі капут. Все, я виходжу, але якщо ти мене вдаряєш, тобі капут. Все, я виходжу. А чого ти руками махаєш? Ти зовсім з глузду з'їхав. Та відчепись від мене, що ти ходить та й руками махає? Ти офігів чи що?
Іди геть звідси. Все, голема немає, зато в мене є чотири желіза. Все, ніхто цього не бачив, але він сам винуватий. Житель поселився під моєю хатою, а він ще й до мене якісь претензії має. Це взагалі якийсь капець. Тепер потрібно йти виселяти того жителя, бо він зовсім офігів. Житель, і ти, коротше, я зараз твої речі перенесу в твій будинок, а ти, ти більше тут жити не будеш. Все, забираємо отут. Це все зараз перенесемо, заберемо квіти ось, картини все забираємо, забираємо все звідси, тому що він тут жити не буде. Так, за-, тут картина завалялась, все. Забираємо все звідси і поки що перенесемо це. Ой, десь горшок загубив від квітки. Ось, горшочок і перенесемо йому в будинок. Це його будинок, якщо я не помиляюсь. І йде тут ремонт. Не розумію. З картини йому тут навішаємо. Ось горшочок поставимо. Все. Де тут ремонт? Я не розумію. Будинок цілий, а він каже, що ремонт. За що він взагалі офігів. Селянин собі поселився, казав, що у нього ремонт, а в нього в хаті хата ціла і ремонту нікого нема. Зараз заберу всі ресурси з цього будинку, підвалу мого, і який він побудував. Вообще, взяв, зато буду мати собі кімнату. Третій поверх буде в мене. Оце круто. Але житель тут жити, звісно, не буде. Так, мені потрібно забрати цей стіл, пічки, світло ось це і комп'ютерний стіл. Все, я так змучився, дві години таскав речі його у його будинок. Звідси в його будинок. Дві години таскав речі ті. Це було дуже важко, він мені навіть не помагав, навіть не знаю, куди він дівся, он десь з жителями воду п'є з колодця. Так, але я тепер всі речі переніс, і тепер ця кімната пуста, і я можу побудувати собі другий, третій поверх. І ця ідея мені дуже подобається. Напевно, тут драбинку зламаємо, щоб ніякі жителі сюди не лазили. Все. Люк теж заберемо, я його поставлю в себе вдома, щоб <laughs> було вже по, всяк, по, по красоті. Я ось зібрав, взяв кайм, е, алмазну діамантову, точніше, кайм, кайло діамантове, і десь, напевно, ось тут ми зробимо вхід в підвал або третій поверх. Так, але якщо я впаду, я зламаю ногу, напевно, тому мені потрібно все ж таки через той вхід зайти, ось туди. І тут поставити от такі блоки і сюди драбинку, ось так. Все. А отам на самий верх поставимо люк. Тепер я зможу просто вилізати звідси і залізати назад. Все. Цей вхід ми взагалі маємо його закрити, тому що не хочу, щоб всякі жителі тут лазили по всяких моїх підвалам чи третім поверхам. Але мені не вистачає землі, тому десь тут накопаємо рукою кичики кайлом. Раз, два, три, чотири. Все, думаю, мені хватить чотирьох блоків. Так, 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 так. Големи, а ну йди геть, чи ти опять хочеш на мене напасти, поза того, що я переселив жителя. Так, поставили, блін, не хватає двох блоків, але нічого, зараз накопаю ще.
Раз і два. Все, ми добули всі потрібні блоки, і тепер біжимо закривати цю дирочку, і все. Домік мій восстановлений. І зато тепер, блін, тут мор- морква виросла. Так, і тут ще трошки виросло. Все, готово. На, житель, іди працюй. Все, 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 все. Тепер у мене є один поверх, два поверх і третій поверх будинку. Тут, як ви бачите, дуже багато вільного місця. Ви напишете в коментарях, що тут можна буде побудувати, бо я взагалі не знаю, що мені тут зробити. Тут в мене на першому поверсі спальня, пічка і сундук, а на другому верстак і сундук. А що можна побудувати на третьому поверсі, я не знаю. Тому підскажіть мені в коментарях, що мені тут побудувати. І я в наступному відео це, звісно ж, зроблю. Ну а зараз я, напевно, піду все ж таки до жителя і запитаю, чому він все-таки вирішив тут побудуватися і що взагалі за фігня твориться. Він якраз в будинок зайшов, він спить, але нічого страшного. Так, житель, як бачиш, я тобі всі ресурси переніс, та там ще біля хати стоїть сундук з ресурсами, так що можеш собі тут вбудовувати собі хату. І так, давай ти мені об'ясниш, якого фіга ти робив в мене під хатою.
Розумієш, у мене тут хата тісна, а в тебе, я замітив, велика, двохповерхова. І мені було дуже обідно, що ти живеш в такій великій хаті, а я в такій маленькій.
От, ну розумієш, я на неї сам заробляв. Я стільки в, дерев... в цій, цьому селищі грядок перекопав, стільки тропинок зробив, стільки будинків зробив. Ти навіть в будинку цьому живеш, який я побудував, а ти мені ще щось кажеш. Я цей будинок своїми руками будував, а ти тут живеш. І ще й свій будинок будував, а ти взяв і поселився під моїм будинком. Ну це ж дуже нагло.
Ти, звісно, вибач, но.
Я ж хочу все ж таки більший будинок. Ну, можливо, колись собі і побудуєш, але жити під моєю хатою ліпше не варто. Ну, добре.
Вибачай, Хрумі. Я більш так робити не буду. Все. Надіюсь, ти на мене зла не тримаєш.
Ні, звісно, не тримаю, але більш так не роби. І дякую тобі за третій поверх. Все, можеш собі теж побудувати третій, другий. Ну, другий теж можеш побудувати, але треба дах зносити. Якщо захочеш, я тобі навіть поможу. Все, давай, доброї ночі, я теж пішов спати. Все, друзі. Ми розібралися, чому житель захотів жити під моєю хатою, тому що йому не подобається оцей його будинок. А я скільки років працював, щоб побудувати собі ось такий великий будинок. Як ви бачите, в селі їх всього лиш три штучки, чи навіть дві. Ні, напевно, три штучки. І я зі своїми, своїми руками пару років робив, щоб заробити на цей будинок. А він тут собі захотівся поселити під моєю хатою. Ну нічого страшного, зато в мене є тепер підвал. <laughs> Я давно мріяв про підвал, і він тепер у мене є. Ну а зараз, друзі, напевно, я з вами буду прощатися, тому що вже скоро ніч і мені пора уже баїньки. Всім па-па!